Вітаю всіх шанувальників біатлону. Відеоогляд чоловічого переслідування в Ансі. Першим на старт вийшов Мартін Ульдаль після своєї дебютної перемоги напередодні. Усього секунді позаду стартував Йоханнес-Тінґнес Бьо. Третім із відставанням 11 секунд вирушив Себастьян Самуельсон. Антон Дудченко стартував 12-й, Віталій Мандзин 16-й, Дмитро Підручний починав із 40-го місця. Позначка 1,5 кілометра. Йоханнес Бьо та Ульдаль працюють разом, впевнено утримуючи лідерство. Самуельсон відставання плюс 13,1. Група переслідувачів складалася з Хорна, Стурли Лейгреда, Фабіана Клода та Жаклена. Перший вогневий рубіж. Норвежці Ульдаль і Йоханнес відстрілялися бездоганно, зберігши позиції. Самуельсон допустився промаху першим пострілом. Жаклен, Лейгред і Перо пройшли без хиб. Жаклен вийшов третім, Лейгред четвертим, Самуельсон п'ятим. Антон Дудченко та Віталій Мандзин припустилися по одній хибі, посівши 25-ту та 30-ту позицію відповідно. Дмитро Підручний також хибив і залишився позаду. Позначка 4 кілометра. Йоханнес Бьо створив перевагу 2 секунди над Ульдалем. Група переслідувачів трималася на відстані 30 секунд. Хорн і Перо відставали на плюс 43 секунди. Другий вогневий рубіж. Йоханнес стріляв бездоганно та виходить лідером. Ульдаль припустився однієї хиби і вирушив на штрафне коло. Жаклен, Самуельсон і Лейгред стріляли чисто та тримають групу переслідувачів. Антон Дудченко та Віталій Мандзин знову припустилися помилок, а Дмитро Підручний відстрілявся на 0 і піднявся вище у загальному заліку. Позначка 6 кілометрів. Йоханнес перший. Жаклен і Самуельсон працюють разом із відставанням 23 секунди. Лейгред перебував на четвертій позиції, а Перо та Ульдаль у групі плюс 50 секунд. Третій вогневий рубіж.
Йоханнес знову стріляє чисто, залишаючись на першій позиції. Жаклен припустився однієї хиби, Самуельсон – двох. Лейгрид також хиба, а Ульдаль припустився одразу двох промахів. Перо відстрілявся бездоганно і піднявся на другу позицію. Дмитро Підручний з нулем на стрільбищі вийшов на 13-й позиції. Позначка 8,5 км. Жаклен програє лідеру 46 секунд. Перо та Лейгрид працюють разом, відставання 58 секунд. Четвертий вогневий рубіж. Йоханнес припустився однієї хиби першим пострілом, але запас часу дозволяє йому впевнено залишатися лідером. Жаклен також хиба на першій мішені, а Лейгрид промахнувся двічі. Перо відстрілявся бездоганно, вийшовши другим. Сеурум також стріляє чисто. На жаль, Дмитро Підручний допустився двох хиб на вирішальній стрільбі. Позначка 11 кілометрів. Перо відставання від Йоханнеса плюс 36,9, Жаклен плюс 44,3. Соурум обійшов Лейгреда вже на 7 секунд. І от фініш. Йоханнес Тінґнес Бьо майже ідеально провів гонку та здобув свою 88-му перемогу в кар'єрі. Друге місце посів Перо, для якого це був п'ятий подіум кар'єрі. Жаклен завершив гонку третім, здобувши 28-й подіум у кар'єрі. Четвертим фінішував Сеорум.
П'ятий Самуельсон, який обійшов Лейгреда на шостій позиції. Підручний показав чудову швидкість, поступивши лише 21 секунду Мартіну Понсілуомі і фінішував 18-тим. Віталій Мандзин та Антон Дудченко завершили гонку на 25-й та 31-й позиції відповідно. В загальному рейтингу Йоханнес впевнено посідає першу позицію, маючи 504 пункти. Стурла Лейгрид 399 очків на другій позиції, Емільєн Жаклен третій 348, Ерік Перро 338, Самуельсон 323, Віталій Мандзин 22-й 139, Дмитро Підручний 23-й 125 та Антон Дудченко 24-й 122 пункти. Як вам гонка? Пишіть свої коментарі, а на цьому все. Бувайте!